Я ще трошки порозповідаю. В цікавому місці панство сьогодні. Приїхала за благовоніями і трошки застряла. Хто питав, хто цікавився, є чаші, каратали різні, благовонії. Причому благовонії всі дуже якісні. Тут трошки покажу прикраси. Непал, Індія, да, ви говорили?
Так, антикваріат.
Непал, Індія, антикваріат. Можете щось розказати, якщо є що розказати <laughs> цікавого. В плані каміння натуральне, підставки під благовонії. Ексклюзив з Непалу, панство. Шива.
Бронзові фігури всі намолені, прихрамові, деякі є запаяними молитвами всередині, посріблені і позолочені.
Ух ти.
Також антикварні.
Магія. Магія і містика, панство. Дуже красиві підставочки. Прям купила б все. Було б де ставити. <laughs> Так. Дуже багато різних статуеток. До речі, і одяг, і сумки.
Все ручної роботи.
Все ручної роботи.
Все ручної роботи, ручні розписи, натуральні матеріали, каміння натуральне.
Глюкофончики, панство. Підсвічник. Ну, шикарно просто.
Власник особисто в Індію їздить періодично і привозить або в ручній кладі, так, або особисто підбирає повністю весь асортимент, який ви бачите.
Угу. Мідна атрибутика. Кому цікаво.
Ще з міді дуже багато на стоїчки там.
Ага, там я якось собі планую стакани, мені хочеться. Ну, типу, скляночки такі, знаєте, для водички.
Ну, якраз, да, мідні у нас є стаканчики є.
Та. У мене є така черепашка, тільки трошки менша. Хна, панство, дивіться, тут ще добавки всякі, да, я так розумію?
Аюрведа, так. Це аюрведичні препарати натуральні.
Угу. Ну, супер. Ми домовилися за промокод, якщо вам буде цікаво, будь ласка, в Києві магазин. У них є інтернет-магазин, можна замовляти, я вам посилання скину на інстаграм. Це не реклама, друзі. Це просто я ділюся, мені відгукнулося, сподобалося. Ділюся з вами. Друзі, які милі. <laughs> Так.
Речі, всякі речі, дзвіночки, музика вітру, чотки, все, що хочете. Чайні набори. Прикрас дуже багато, мідний посуд. На подарунок, собі, в користування, чакрові дзвіночки. Все є. Атрибутика. Ну і мідний посуд. Вибір дуже великий. І в магазині більше, правда? Ну, в інтернет-магазині я маю на увазі, що там.
В інтернет-магазині просто все, що є в наявності зі складу у нас.
Тобто не все присутнє тут в магазині, а в інтернет та, можна замовити вам з доставочкою дуже зручно по всій Україні.
Деякі позиції так, можна в інтернеті замовити заздалегідь.
Але я думаю, що промокод буде працювати тільки коли ви будете тут. Ось так наводжу. Ви собі, будь ласка, зробіть скріншот. Панство, ну ось так. Чарівне місце. На Подолі в Києві. Завітайте. Так. Розпаковочка. Доїхала додому. Ой, друзі, зараз. Зараз все з вами зробимо. Це ті, які мій фаворит. У мене дві штучки залишились. І це ж, ну, просто капець, дві штучки. Я зазвичай одразу дві запалюю. Мені подобається. Тут такий, знаєте, запах, він не нав'язливий. Він відчувається, але його небагато. Тобто навіть якщо дві одночасно запалити, благовонії його не буде забагато. Будда Blessing. Я розумію, що, мабуть, буде дзеркалити Будда Blessing. Є ще ось такий аромат Масала. Будда також дуже класний запах. Оцей мій фаворит. Це я також вам покажу. Суперхіт називається Сатя. І Black Opium. Взяла корицю. Спробую. Цієї фірми ще в мене кориці не було. Ось так виглядає.
Домовилась я стосовно промокоду по назві каналу Tarosana. Да, це, ну, виключно там в магазині. Інтернет-замовлення ні, а от хто в Києві або хто зможе приїхати. Хоча, можливо, є інтернет, це треба мені буде, мабуть, спитати, або там на місці можна буде вже при замовленні уточнити, да, у менеджера. Прям кориця-кориця. І, звісно, дві улюблених. Так, що ще в нас тут? Black Opium, два варіанти. Різні аромати, вони відрізняються. Оцей 100% у мене, він часто буває, оцей новий. Ну, подивимося, друзі. Я, якщо буде комусь цікаво, з вами обов'язково поділюсь інформацією в плані, які вони запахи, там варте, не варте, на що схоже. І дуже захотілося мені музики вітру. Якщо бачили, на вулиці в мене є відео, періодично там, да, знімаю біля гойдалки у дворі великий ловець снів. Я його колись робила декілька років назад в Буші. І про це відео також є на каналі. От, але на каналі там з розкладами. Кому цікаво, подивіться, пошукайте, там навіть такий собі майстер-клас, як крутити, там, ну, багато чого знімали. І, мабуть, повішу біля того ловця снів. Хоча в мене є таких обручів ще трошки залишилось. До речі, треба буде, мабуть, ще парочку зробити. Мені здається, буде дуже гарно то все виглядати. Так, ну і скрутку розмарину. Я не встигла ще зробити свої, пахне просто о, неймовірно. Полин ще не збирала. Якщо ви назбирали, то робіть собі скрутки, сушіть. Це все дуже-дуже корисно, класно. Ну, почалось. Буває. Підпалюєте і просто Димом можна обкурити кімнату, простір. В принципі, будь-яка трава, яка, ну, для очищення, да? Дуже класно. Можна взагалі різнотрав'я собі таке зробити. Розмарин. Ой, це не розмарин, панство. Боже, це не розмарин. Це шавлія. Це шавлія. Чому я сказала розмарин, не знаю. Шавлія. Розмарин там був поруч, лежав, мабуть, про нього подумала і сказала. Але з розмарину також можна. Чебрець можна, лаврове листя можна. Різнотрав'я собі зробити, просто ту саму шавлію, полин, взяти там лавровий листочок, от все просто вкупу-вкупу, отак от ниточкою, бачите, перемотати. От, просто собі підпалювати і димом таким обкурювати кімнату. Дуже класно. Благовонії взагалі це мають бути практично в кожному помешканні, тому що очищують дуже класно всі ці аромати, вогонь. Три стихії, да, у нас водичка, ну, чотири стихії взагалі, але я маю на увазі от момент очищення в помешканнях дуже гарно використовується через вогонь і через повітря, тобто через благовонні. Ну і через воду, відповідно. Часто буває, я навіть рекомендую ставити маленькі фонтанчики, якщо у вас там якийсь офіс, да, або якесь виробництво, десь на роботі, в кабінеті. Є маленькі такі настольні, вони продаються, і туди там трошки покласти копійочок на дно фонтану, в водичку можна додавати аромамасла. Дуже класна штука. І, знаєте, такий постійний такий поток благополуччя. Хай буде так. Палосанта. Також ми з вами палимо періодично. Ну і для міхенді. Хто не знає, це така хна для розпису. У мене старша дочка живописець. Всякі такі штуки любить, і я люблю, тому я думаю, що щось цікаве придумаємо, да? Якісь візеруночки, щось додамо. От. Ви мене питали стосовно Закваски. Стосовно закваски, як її готувати. Дивіться, насправді варіантів, для хлібу я маю на увазі, варіантів тої закваски її може бути безліч. В плані рецептів, да, є на цільнозерновому борошні, є на житньому борошні, можна просто звичайно пшеничну зробити, а потім з неї зробити вже ту, яку вам потрібно. Як я роблю? Так як я практично не печу пшеничний звичайний хліб, у мене завжди там якесь або цільнозернове, або трошки житнього, або щось якесь інше борошно завжди трошки присутнє, то я роблю закваску, вона в мене пшенична з додаванням цільнозернового борошна. Але для початку, для першої закваски я вам рекомендую так. Як я це роблю? Я нічого не викидаю, нічого не ділю. У мене закваска, вона, я її годую, вирощую в тій кількості, в якій вона росте. Я вам зараз поясню. Перший день, наприклад, зранку, ви берете столову ложку борошна, столову ложку води. Все це дуже-дуже гарно розмішали, взяли, наприклад, банку якусь там півлітрову, неважливо, поставили, зверху просто поклали кришку, не закривайте, не закручуйте, просто як поклали. Ну і залишили в приміщенні, не в холодильник не ховаємо, вона має почати бродити, має почати кваситися до наступного ранку. А в той же самий час на наступний день ви додаєте вже 2 столові ложки борошна і 2 столові ложки води. Розмішали, гарно розмішали, дуже активно, так, щоб прямо аж такі бульки з'явилися, так само залишили. На третій день повторюєте, ви додаєте вже 4 ложки борошна і 4, ну тобто кожного разу ви просто збільшуєте кількість. Зробили. Значить, у вас десь на п'ятий, на шостий день може з'явитися такий трошки неприємний аромат. Ви можете брати, наприклад, не по столовій ложці, ви можете брати будь-яку кількість, але щоб вам потім зручно було її підгодовувати. От, наприклад, 50 борошна, 50 води, у вас виходить 100 грамів закваски, то на наступний раз вам до цих 100 грамів потрібно буде знову додати 100 грамів, у вас вже вийде 200. Потім ви до цих 200 додаєте ще 200 грамів, тобто ви завжди її годуєте, коли вирощуєте один до одного, вона має набратися сили. І, в принципі, от на добу, щоб Ну, там, наприклад, зранку до ранку або з вечора до вечора, якраз от один до одного отої кількості борошна і кількості води вистачає, щоб вона якраз виросла. Закваску можна розгодовувати, якщо вам потрібно, там, наприклад, багато хліба напекти, у вас там всього 100 грам, ви можете зробити хоч кілограм закваски, просто вона у вас буде довше стояти. А на перший етап, от момент для того, щоб її завести, щоб її створити, один до одного. Тому ось так, друзі. Значить, п'ятий-шостий день у вас може з'явитися такий трошки неприємний запах, але то не страшно, вона не спортилася, це нормально, це продукт бродіння. Да? Ну, тобто запах якийсь такий трошки кисленький, він може бути, це не страшно, він на шостий-сьомий день він пройде. Тому не переживайте. 6 днів погодували, на сьомий день ви вже, в принципі, можете випікати хліб. Ну, тобто використовувати цю закваску для випічки хліба. Вона вже у вас буде активна. От вона сьомого дня зранку ви прокинулися, да, і от на цій заквасці ви вже можете випікати хлібчик. Чому я не викидаю? Є такі рецепти, скажімо, да, там, де закваску, от ви виростили там собі 200 грам закваски, там другий чи третій день 100 грам викинули, залишили 100 грам. І от кожного дня ви просто постійно викидаєте якусь там кількість закваски, залишаючи тільки 100 грам. Я так не роблю, тому що, ну, я не викидаю, у мене рука не підіймається <laughs> викидати закваску. Я потім з тої закваски роблю квас. Або ще якусь випічку. Або, ну, млинці можна зробити на заквасці. До речі, дуже смачні млинці, ще краще, ніж дріжджові. Вони також такі пухкенькі, з дірочками, дуже смачні виходять. Квас домашній на заквасці, туди ще додається житнє борошно. Якось з вами зробимо, якщо буде цікаво. Дуже смачний і дуже корисний. Так от, завжди після випічки ви маєте собі залишити 100-150 грамів закваски підгодованої, закриваєте гарно кришечкою або там чимось і ставите її в холодильник спати. В холодильнику вона при такій температурі вона засинає, але раз на 3 тижні, раз на місяць це максимум, ви маєте її годувати, інакше вона у вас просто загине. Підгодовуєте закваску, якщо там печете хлібчик, дістали з холодильника, одразу погодували її, ну, дивлячись, скільки вам її потрібно потім, да, в загальній кількості. От, і На ранок вона у вас активна, додали в рецепт стільки, скільки потрібно, потім знову 100-150, чи скільки у вас там залишилося, навіть 50 грамів, просто собі закрили плотненько і поставили в холодильник. Так, начебто все розказала стосовно закваски. Панство, про промокод розказала. У нас такий сьогодні з вами просто ефір про закваску і благовонії, про все, що... Ой, зараз хочеться запалити всі одразу. <laughs> Такі прям всі дуже класні аромати. Ще будемо на зв'язку. Всіх обіймаю. Бережіть себе, бережіть Україну.